Героям слава, дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Запрошуємо всіх до перегляду поєдинку між Олександрією та Вересом. Це 29-й тур української прем'єр-ліги, і ми фінішуємо. Але ще треба цей матч розпочати. Одразу залітаємо до цього ефіру зі стартових складів.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
З іншої сторони, ще й срібло, <laughs> перепрошую, не гарантоване для Олександрії. За нього треба буде поборотися. Олександрія в атаці. Артем Козак в штрафному майданчику. Козак прострілює. Треба забивати. Цара робить це максимально спокійно. Четверта хвилина. Олександрія виходить вперед. Теді Цара – людина-забивач, людина, яка не знає, як сходити з поля без результативної дії. Це було швидко. Олександрія насправді любить забивати швидкі забиті м'ячі, але інколи про це забивають. Для Теді Царис його п'ятий гол у 12 поєдинках української прем'єр-ліги. От якраз таки в матчі проти Олександрії він не відзначився результативною дією, хоча до того в трьох поєдинках забив 4. І це його п'ятий. Вони в будь-якому разі є сьогодні на лаві для запасних. Навіть при те, що величезна кількість втрат і дискваліфікованих, і травмованих, ростер Олександрії ще залишається солідним. Теді Цара, шанс на дубль. Цара битиме, удар від Цари, але з цього разу з ним впорався Андрій Кожухар. Керівники Олександрії, які сьогодні можуть долучитися до історичного моменту, тому, відповідно, заповнюють свої місця. Пробитики випускався під поперечку. Ну і досвідчений вже Андрій Кожухар знає, що такі удари брати не можна. Ковалець, удар від нього, Кожухар витягнув, але все одно Олександрія затовкла. Це Теді Цара. Це Теді Цара, дубль для нього на 21-й хвилині. Кутові Олександрії, друзі. Ми повертаємося до цього компоненту, коли вони продовжують працювати. Тому що тут не забили з першого, забили з другого. В Олександрії міні-свято поки що на трибунах. Дійсно хороший гандикап. Ну і, відповідно, це одна з головних ключових складових успіху Олександрії в цьому сезоні. Краща оборона в лізі лише в київського «Динамо». 17 пропущених м'ячів у киян і 21 в Олександрії. Зараз може бути 22-й. Микола Гайдучик пробиває, підставляє свою ногу, або якось перекинути Єрмакова, або щось на кшталт цього зробити, але вкотре не влучає в площину. Нападник Вереса. Виганяє Олег Шандрук, хоче він більше активностей. Віталій Дахновський, Руслан Степанюк поки що перемовини якісь проводять на лаві запасних. Тут момент в Олександрії вимальовується філіппов. Шанс для нього. Філіппов віддає на Ковальця. Ковалець встигає забити третій. І подивіться, як радіє Кирило Ковалець цьому забитому м'ячу. Капітан відзначається, але сама комбінація Олександрії максимально красивою є. Олександр Філіппов зіграв не як форвард, він зіграв як ідеальний плеймейкер.
Давайте дивитися по самій комбінації. Можливо, якраз таки Шабанов тут прийняв участь. Але ні, тут помилка. До речі, чи не було офсайду Філіппова? Не при передачі, звичайно, на Ковальця. А ось в цьому моменті, коли Даниїл Ващенко віддавав, тому що може бути, насправді, поки що радіє Кирило Ковалець, тут ще мав великий ризик не забити. На прийомі від передачі Філіппова відпустив далеко від себе м'яч, але все одно забив. І Кирило Ковалець ось так. Всіх суперників навколо голкіпера Олександрії. Пішла подача, набігання і удар по воротах черговий. У нас фактично всі кутові сьогодні з ударами. І чергова нагода для Вереса принаймні трошки скоротити рахунок. Ще раз подивимося за цим вибіганням від Євгена Шевченка. І це фінальний акорд у першому таймі. Ми ж дивимося ще раз за забитим м'ячем Кирила Ковальця, який ось тут просунув на Філіппова. Філіппов вже готовий був пробивати, але побачив, що продовжив рухатися Кирило Ковалець. Ось це називається зв'язочка, так? Коли працюють між собою два футболісти, працюють на користь результату команди. Філіппов міг забивати, міг покращити свій доробок. Давайте дивитися по тому, що змінилося, що не змінилося. Не змінилося нічого, наскільки я правильно зрозумів. По складу Олександрії Георгій Єрмаков у воротах, Кампуш та Шабанов пара центрбеків, Скорко на правому фланзі захисту, Мартинюк ліворуч, Ващенко, Ковалець та Смирний залишається таким трикутником грати в центрі поля. Теді Цара на лівому фланзі півзахисту, праворуч в атаці Артем Козак і на вістрі Олександр Філіппов. Тут атака від Вереса. Шарай, Шарай битиме, простріл, удар, Гайдучик все ж таки забив. Ось посварили Верес, ось вам, будь ласка, і результат. Микола Гайдучик все ж таки вкусив Олександрію, і це... А встигли за 46 плюс перевалити? Чи ні? Чи прямо на 46 хвилин? Ну, схоже, що на 47-й. Все ж таки забиває Микола Гайдучик. Тут Олег Шандрук лише дійшов до своєї технічної зони, там, де мають перебувати головні тренери. Давайте дивитися, як це було, що тут провалилось. По-перше, не надто вдало розташувалися центральні захисники на початку цієї атаки. Далі пішла подача. До речі, зараз треба переглянути цей епізод. Знову я про то говорю, тому що зарано святкувати, чи не було при ось цьому кросі на Владислава Шарая ніякого там міліметрового офсайду у 77-го номера Вереса. Кампуш. Ну, середня передача, ось це також знайомий малюнок Олександрії на фланги, чи то Кампуш, чи то Шабанов, бореться Теді Цара. Зараз проти Куці. Куця програє цю боротьбу, чисто було. Філіппов битиме! Кожухар все ж таки встиг зреагувати. Олександр Філіппов з розвороту. Приміряти на себе срібні нагороди. Але прикрість тому, що якраз таки перший за багато років сезон, коли Україна втрачає для свого представника, для свого срібного призера місце в Лізі чемпіонів. А тут ще й навіть в Лігу Європи не проб'ються, бо Шахтар переможець Кубка.
Атака від Олександрії, яка завершиться ударом по воротах. Олександр Філіппов пробиває аж занадто вище воріт. До речі, в нас боль. Боротьба проти Вовченка. Ось такий простріл. Ну, Єрмаков гасить цю пожежу. Дає спокій нарешті оплески і радість від болівальників Олександрії. Ні, це ще не фінальний свисток. Ще хвилину нам треба пограти. Шостак. Вантажить м'яч в напрямку Філіппова. Філіппов в осаді, він то розуміє, але проб'є, можливо, заб'є. Ну, далі посміхається. Олексій Антонов посміхається. Руслан Ротань не дає навіть жовту картку за удар після свистка Олександру Філіппову. І ми чуємо свисток від Дениса Шурмана. І ми чуємо радість. Це дійсно радість для Олександрії і на трибунах, і серед гравців, і серед тренерського штабу. Офіційно вже й де юре, де факто, як хочете. Олександрія – срібний призер чемпіонату України сезону 2024-2025.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.